Тепер це лише пістинь. Тут у вас пішов.
Маленько ще, це замало.
Я це тут лише розфасовую і зараз я в тій мисці буду вибив і склав назад. Воно собі від це вже потім тих дві ковбасі.
Група підтримки.
Це на. Цей раз рік це трошки.
Є, йдеш, є. Ну, дай трошки соли чуть-чуть треба тут. Ви би були взяли пательню невелику сюди. Бо ми будемо, що треба кожну ковбасу і перший раз ту.
Це нічого.
Ну, зроби. Ну, давай.
Проба напівфабрикату.
Ну, і все. Ні. Ні. Це є.
Це я тут собі так кручу, твоє. Все. Що? Любу давай, просто любу добавиш і до тої ковбаси. Став. О, і ми зараз до цієї не стоїть тут. Приблизно будемо їх таких.
Приступаємо. Послідній, набивання послідньої ковбаси. Називається по-нашому гуцульська. Це є 20% фаршу і 80% солонини. І так, а це і дегустація виготовленого продукту. Це жаримо ковбаски і будемо пробувати під дезінфікуючий напій Легассо, а по правді самогон. От так. Так, тут є Дрогобицька, і от дивіться, це наші така червонява гуцульська.
Доброго ранку. Так, продовжуємо процедуру ковбаса і буженина. Ну, ось так у нас горить. По-нашому буде бужарня. Дійових осіб.
Складаю. Тому складаю в холодильник.
Це кінцевий результат нашої немарної праці. Ось так будуть бандеровці, українці, як там ще нас називають, святкувати свята Великодня.